В цьому відео розглянемо, як створити курс на платформі Kwiga, як додати програму курсу, а також як налаштувати презентаційну сторінку курсу. Платформа Kwiga дозволяє створювати курси різних форматів. Для створення курсу рекомендуємо перейти у відповідне меню, клікнути на блок «Курси». Далі кнопка «Плюс», щоб створити новий курс. Додати назву курсу і клікнути на кнопку «Створити». Далі рекомендується створити програму курсу. Для цього можна використовувати відповідні кнопки для додавання модулів або уроків. Створимо просту програму курсу для прикладу. Одразу відредагуємо назву модуля. Ще один модуль можна додати за допомогою відповідної кнопки. Щоб додати уроки в модуль, можна використовувати кнопку «Плюс» одразу напроти назви модуля. Додамо декілька уроків та відредагуємо їх назви. За аналогією можна додати потрібну кількість уроків і в наступний модуль. Якщо потрібно додати урок, який не належить до модуля, а просто існує в програмі курсу, для цього можна використовувати кнопку «Урок». Зазначимо, що за потреби модулі або уроки можна переміщувати і змінювати їхнє положення у програмі курсу. Наприклад, можемо перенести урок за межі модуля. Якщо потрібно видалити зайвий урок, рекомендуємо використовувати відповідну позначку корзини напроти назви уроку або модуля. Після того, як програму курсу додано, можна перейти до меню налаштування та перевірити, як же буде виглядати сторінка курсу та його програма. Перейдемо на вкладку «Налаштування». На вкладці «Налаштування», «Курс» є можливість змінювати статус. Важливо зазначити, що якщо курс знаходиться у статусі «Чернетка», такий курс учасники бачити не можуть. Курс у статусі «Чернетка» недоступний за публічним посиланням, тобто доки курс не опублікований, за цим посиланням лише ви зможете переглядати сторінку курсу. Коли курс буде готовим, рекомендуємо його опублікувати. Слід зазначити, що у кожного курсу на платформі Kwiga є унікальне публічне посилання. Після публікації курс буде доступний саме за цим посиланням для учасників. За потреби його можна відредагувати Але зазначимо, що якщо змінити посилання, то попереднє посилання перестане бути активним. Тому редагувати публічне посилання курсу рекомендуємо лише до публікації. Відкриємо посилання курсу в іншій вкладці. Зовнішній вигляд публічної сторінки курсу можна редагувати. Зокрема, можна додати прев'ю курсу або зображення, також додати текст опису або посилання. Зовнішній вигляд програми курсу також можна частково змінювати. Повернемось до налаштувань курсу. Для редагування переходимо на вкладку «Публічні сторінки». Додамо зображення у прев'ю курсу. Це не є обов'язковим налаштуванням, але ми все ж рекомендуємо додати зображення на публічну сторінку. Це може бути зображення зі співвідношенням сторін шістнадцять до дев'яти. Також додамо текстовий опис на публічну сторінку курсу. Клікаємо на відповідну кнопку «Текст, зображення, скрипт». У новому блоці додаємо текст. З допомогою текстового редактора є можливість форматувати текст, змінювати положення, шрифт, розмір шрифта. Окрім тексту, в опис курсу також можна додавати зображення. Також, якщо потрібно додати посилання на публічну сторінку курсу, це можна зробити, наприклад, з допомогою кнопки. Додати текст кнопки, саме посилання та за потреби змінити колір. Щоб переглянути, як виглядатиме сторінка курсу після редагування, рекомендуємо користуватись кнопкою попереднього перегляду. Щоб змінити відображення програми курсу, можна додати прев'ю, яке буде відображатись поруч із назвою уроків або модулів. Повернемось до налаштувань та додамо прев'ю для модулів для прикладу. Перейти на вкладку «Уроки», клікнути на назву модуля, додати прев'ю.
Окрім додавання прев'ю під назвою модулів, також доступне додавання опису. Додамо опис для прикладу. Окрім додавання тексту, також доступне додавання зображень або посилань. Повернемось до налаштувань публічної сторінки та розглянемо ще дві доступні опції для налаштувань відображення інформації на публічній сторінці курсу. Є можливість змінювати відображення інформації про курс. Окрім великого прев'ю, воно може бути і невеликого розміру. Оберемо для прикладу. А також можна змінювати відображення програми курсу. Після внесення правок рекомендуємо ще раз скористатись кнопкою попереднього перегляду. Тож, в цьому відео ми розглянули можливості створення курсу, додавання програми курсу та редагування зовнішнього вигляду сторінки курсу. Дякуємо за увагу!